Колись у тиші сільських світлиць, де пахло сухими травами, свіжим хлібом і молитвою, наші бабусі знали те, чого ми сьогодні часто не помічаємо. Вони не вивчали психологію, не знали слова енергетика, не мали книжок про вібрації чи карму, але їхнє серце було налаштоване як камертон. Вони відчували, коли на людині лежить важке, що прийшло не з хвороби, а з чужого погляду, слова або думки. Сьогодні ми розповімо вам, як наші бабусі знімали зурочення і заздрість. Не закликами духів, не ворожінням, а простими, майже невидимими речами, про які не пишуть у підручниках. Але це жило в кожній хаті. Що ж таке зурочення? Зурочення – це невидимий дотик чужої сили до нашого внутрішнього ритму. Уявіть, що ваше життя як спокійна річка, тече собі рівно, м'яко, і раптом хтось кидає камінь. Вода розходиться хвилями, відбувається збурення. Так і з людиною. Хтось подивився, порадів не від чистого серця, і все. Вона ще здорова, усміхається, але щось в ній вже змінилось. У народній культурі зурочення або пристріт, як його ще називають, частіше відбувається випадково. Не від злості, а від надлишку енергії, якої нікуди діти. Особливо, якщо людина заздрить, але при цьому посміхається. Не кричить, не нападає, а просто каже голосно те, що краще було б промовчати. Наприклад, «Ой, яка гарна дитина!» Або «Яка у тебе корова добра!» «От тобі пощастило з грошима!» І після цих слів хтось хворіє, щось ламається, корова перестає доїтись, дитина починає плакати, дорослий не може встати з ліжка. Ніхто ніби не проклинав, але сила втекла. Бо зурочення – це енергетичний удар, який виникає внаслідок заздрості, надмірної уваги, нещирого захоплення. Людина після цього може відчувати головний біль, слабкість, апатію, порушення сну, плаксивість, особливо діти, навіть фізичні симптоми, які не пояснюються хворобою. Якщо після спілкування з кимось ви починаєте позіхати, вас тягне на сльози, тіло важке, думки плутаються, це також може бути сигналом. Особливо легко зурочити дітей і тих, хто відкритий. Немовлята, вагітні, закохані, щасливі люди, люди в ейфорії. Чим більше в тобі світла, тим помітніше ти в темряві, і тим легше зачепити твою ауру поглядом, словом або коментарем.
Пристріт – це як легка тріщина у склі. Ти її не бачиш відразу, але світло вже не таке. Потім тріщина розростається і весь візерунок життя може зламатись. Саме тому наші бабусі не хвалились, не показували дитину раніше часу, не говорили, скільки у них грошей, не вішали фотографії у відкриті вікна, тому що знали, чим більше показуєш, тим більше віддаєш. І саме тому наші предки завжди дивились глибше. Якщо хвороба не проходила, якщо дитина плакала ночами, якщо гроші не тримались, вони шукали не лікарів, а знахарку, бо знали, причина, можливо, не в тілі, а в полі. Заздрість ще гірша. Вона, мов отрута. Навіть якщо вам посміхаються, в душі можуть заздрити вашій красі, родині, статкам, щастю. І ця енергія буквально пропалює поле людини. Наші бабусі не шукали чаклунок. Вони самі були берегинями, їхні методи були прості, але глибокі. Одним з таких методів було обкурювання. Обкурювали полином, звіробоєм, м'ятою, шавлією, корою дубу. Дим не просто очищав, він відновлював ритм простору. Обкурювали за годинниковою стрілкою, по периметру людини чи всієї кімнати. Іноді читали шепіт. Димом відганяю, чуже назад, моє до мене. Це діяло не як магія, а як перезапуск простору. Як у лазні відкриваються пори, так дим відкривав пори енергетики. Ще в одному методі використовували свічку, як дзеркало душі. Брали звичайну воскову свічку, проводили нею по тілу, особливо по обличчю, лобі, животу та спині, і стежили, тріскає чи ні, чи в'ється дим, чи капає вбік. Це було все одно, що просвічувати людину. Вогонь сам показував, де застрягла енергія. Якщо свічка тріщала, бабуся казала: бере, випалює, йде. Або світлом палю, тінь проганяю. Після очищення негарок обов'язково виносили з дому, найчастіше кидали у проточну воду або закопували у землю. Сіль завжди в давнину була універсальним фільтром. Її сипали в кишені, під подушку, під ноги, при вмиванні, у кути будинку. А ще розводили теплою водою, давали вмиватись або помити руки і казали: як сіль розчиняється, так і чуже зникає.
Або змиваю те, що чуже, що було, пішло, що прилипло, розчинилось. Якщо зурочення було легке, цього вистачало. Сіль збирала на себе липке поле заздрості. Після цього воду обов'язково виносили за поріг і виливали на землю або під дерево. Ніколи в раковину. Наші бабусі знали, зурочення, заздрість, важкий погляд – це не щось надзвичайне. Це частина життя. Люди ходять поруч, кожен зі своїм болем, зі своїми мріями, з порожнечами в душі. І часом, не бажаючи зла, хтось просто гляне і вдарить. А тому захист мав бути не святковим, а щоденним, не гучним, а тихим, не магічним, а звичним, як дихання. Для наших предків дім був не просто будівлею, і якщо на нього впала чужа тінь, у родині починалось лихо. Тому кожен кут мав значення. У кутки клали щіпку полину, чебрецю або сушеної м'яти, щоб відганяло зле. На вікна клали часник, капали відвар звіробою від чужих поглядів. А на поріг клали голку у вузлик тканини. Голка зашиває дірку в полі дому, аби не витікало добро. Віник у хаті ставили тільки мітелкою вгору, щоб нести в дім не сміття, а лад. А під поріг клали ніж або старий ключ. Це була символічна замкненість дому для чужого, бо вірили, де відкрито для всіх, туди заходить не тільки гість, а й те, що за ним. Наприклад, був звичай після відвідувачів прочинити двері і сказати «Нехай його до нього, а наше з нами». Це проста фраза, але вона закривала енергетичний слід, не давала гостеві залишити у тебе свою тривогу чи заздрість. Бабусі говорили, якщо хата стоїть у порядку, нічого лихе не причепиться. І мова йшла не лише про підлогу, а про стан душі. У чистій оселі чиста енергія, а де пил, безлад та крик, туди чужа біда легко заходить. Бруд, сміття, безлад – якір для всього поганого. Де пил, туди пил і липне. Тому щодня, навіть якщо не було сил, вони підмітали не лише підлогу, а й енергію. Вони ніколи не вихвалялись дітьми чи грошима, не розповідали про свою вдачу направо й наліво. Добро тримали у серці. Не для того, щоб приховати, а щоб зберегти. Бо що розказане, те вже не твоє, а що показане, те віддане. І навіть радість не викрикували, а накривали рушником. Усмішка була тиха, а очі світлі, але язик мовчав.
Давній оберіг – це не завжди амулет. Найчастіше це були одяг, слово і жест. Хустка, пов'язана вузлом, сорочка з вишивкою на грудях, маленький хрестик або голка, захована у шві. Жінки носили материнку в поясі або клали звіробій у грудну кишеню перед важливою зустріччю. Також заборонялось одягати чуже, особливо з будинку, де хворіли або заздрили. Хустка, сорочка, навіть гребінець – усе мало бути своє, бо чужа річ несе в собі чужу енергетику. Цікавим був ритуал дороги та зустрічі. Якщо хтось йшов, його освітлювали словом «Іди з Богом, як вітер підеш, як сонце повернешся». Фінансовий захист теж був. Гроші не передавали через поріг, не давали з рук у руки, клали на стіл, не залишали гаманець відкритим і не зберігали дзеркала навпроти дверей. Вважали, що гроші люблять тишу, порядок та повагу. І якщо з ними поводишся дбайливо, вони повертаються. Якщо ж з тривогою та поспіхом, зникають. Але потрібно розуміти, що справжній захист живе у вашій увазі, у тиші та в умінні не впускати чуже всередину, навіть якщо воно поряд. Потрібно вміти вчасно промовчати, вчасно відвернутись, відчути, коли зачинити двері і більше не відкривати. Тому коли ти живеш з повагою до себе, до рідних, додому, тоді ніяка заздрість не щепиться, ніяке зурочення не пройде. Бо поле твоє, як твердий мур. Тож і ми можемо це пам'ятати. Вишити сорочку не заради стилю, а як код роду. Поставити траву в куток не як декор, а як дихання дому. І жити так, щоб погане не мало до чого причепитись. Друзі, підтримайте це знання. Напишіть в коментарях, які слова або дії збереглись у вашій пам'яті, чи були у вашої бабусі свої способи захисту. І до зустрічі в наступному відео.